Тим часом в Україні створять національне військове меморіальне кладовище в селищі Гатне, що на Київщині, мають виділити дві земельні ділянки. Перша площею майже двісті шістдесят гектарів і друга майже вісім гектарів. Про це йдеться у постанові Кабінету міністрів України. Нею уряд затвердив реалізацію експериментального проєкту з будівництва меморіального комплексу. Замовником робіт з проєктування буде державна установа Національне військове меморіальне кладовище. А ось координуватиме проєкт Міністерство у справах ветеранів.
І зараз з нами на зв'язку Олександр Порхун, перший заступник міністра у справах ветеранів України. Пане Олександре, вітаємо. Давайте якраз про це поговоримо.
Доброго ранку.
Кабінет міністрів затвердив реалізацію експериментального проєкту з будівництва національного військового меморіального кладовища у селищі Гатне, це Фастівський район. І щодо місця довго тривала дискусія. Спершу говорили про Лису Гору, потім пропонували у Биківні. Чому, зрештою, вирішили будувати національне меморіальне кладовище у Гатному?
Доброго ранку. Так, дійсно, велися дуже багато дискусій. Розглядалось декілька ділянок під створення Національного військового меморіального кладовища. Як ви вже сказали, Лиса Гора і Биківня, але зупинилися на Гатному. Чому зупинилися на Гатному? Тому що Національне військове меморіальне кладовище – це великий комплекс споруд та площ, і безпосередньо відбиралась земельна ділянка по декільком критеріям. Безпосередньо перша критерія – це загальна площа ділянки, яка повинна була бути більше ніж сто гектарів. Безпосередньо зручна локація із зручною транспортною розв'язкою. Також має бути налагоджений рух транспортного громадського транспорту, і безпосередньо ця ділянка повинна бути пригодною для ведення будівельних робіт після початку будівництва, щоб не виникло ніяких, ну, так можна сказати, несподіванок, що може спричинити застій будівництва. Тому було доручення прем'єр-міністра України на рахунок розроблення експериментальної постанови безпосередньо про експериментальний проект на рахунок проєктування Національного військового меморіального кладовища на ділянці в Гатному.
Ну, є ідея і буде і реалізація, а от щодо конкретики і про терміни реалізації проекту, коли, зокрема, розпочнуться роботи, чи відомо вам про це щось, і чи маємо ми розуміння, коли відкриють першу чергу Національного меморіального кладовища?
Ну, безпосередньо, якби технічно і документально роботи розпочалися. Було зроблено ряд, отримано технічних умов на рахунок проєктування Національного військового меморіального кладовища. І безпосередньо саме будівництво плануємо розпочати в кінці листопаду і здачу першої черги для того, щоб могли проводити поховання наших полеглих героїв до кінця дві тисячі двадцять третього року.
А скажіть, будь ласка, декілька слів нам про сам проєкт, що буде на території Національного військового меморіального кладовища безпосередньо? Тобто, як це буде виглядати і проєкт вже затверджений, чи його будуть виносити, можливо, на громадське обговорення?
Національне військове меморіальне кладовище передбачає цілий е, комплекс споруд та площ. Безпосередньо е, воно складатиметься з військового кладовища традиційних та колумбарних поховань, ритуальної будівлі, музейного комплексу, адміністративної та е, громадської споруд для організації почесних поховань. Також планується побудувати сучасний крематорій. Безпосередньо оголошений державною установою Національне військове меморіальне кладовище тендер на ескізний проект, і переможець цього тендеру представить на затвердження Міністерству у справах ветеранів безпосередньо проект національного військового, ескізний проект Національного військового меморіального кладовища.
На реалізацію проекту чи йдеться лише про кошти з бюджету, зокрема, які е, фінанси заклала держава е, зі свого боку, і чи можливі тут, можливо, якісь інвестиції з приватного сектору?
Ну, безпосередньо ми е, в основному полягаємося на державний бюджет. На дві тисячі двадцять третій рік закладено шістдесят п'ять мільйонів, які е, безпосередньо знаходяться на рахунках е, на державній е, бюджетній програмі Міністерства у справах ветеранів. Після того, як буде ескізний проєкт затверджений і буде переможець е, тендеру, ми будемо конкретно розуміти, скільки буде коштувати саме будівництво Національного військового меморіального кладовища, і далі будемо е, закладати в бюджет на дві тисячі двадцять четвертий рік ті кошти, які потребують для будівництва Національного військового меморіального кладовища.
Пане Олександре, останнє питання про цей комплекс. Наскільки важлива наразі політика героїзації полеглих воїнів? Для кожної родини її воїн-герой, і наразі той інструмент, який використовують родини загиблих, це петиції для, до президента з проханням присвоїти звання героя. Ми зараз говоримо про ось такий масштабний проєкт. Які змісти в цей проєкт вкладаєте ви І, зокрема, чи будете ви вести суспільну дискусію, тому що хтось скаже, попри те, що мій чоловік загинув, мій син загинув, мені все одно важливо, щоб в бригаду краще купували, можливо, дрони, ніж витрачалися на меморіали. А хтось навпаки скаже, я хочу, щоб увічнили мого чоловіка і сина саме в цьому безпосередньо комплексі.
Дивіться, політика е, героїв, вона дуже важлива, тим паче наша країна знаходиться в стані війни, і безпосередньо кожен, хто віддав своє життя, це саме найдорожче, що ми маємо як людина, е, віддав за незалежність і свободу нашої держави, тому е, ми вважаємо, і безпосередньо особисто і моя думка, такі речі в країні повинні створюватись, тим паче за всю історію України це створюється перший національне військове меморіальне кладовище. У нас в історії даного кладовища не було. Ми е, беремо за основу е, Арлінгтонське кладовище, де безпосередньо е, увічнена пам'яті тих героїв, які віддали життя за свободу нашої держави. І е, я хочу сказати, це не буде е, примусове поховання. На даному військовому меморіальному кладовищу будуть ховатися за згодою воїни, які боронили нашу державу. А розмовляти чи на дрони, чи на кладовище, я вважаю, це треба е, безпосередньо йти паралельними шляхами, тому що і дрони важливо, і безпосередньо важливо створення військового меморіального кладовища для увічнення пам'яті наших героїв, які віддали, я вже повторюсь, найцінніше – це своє життя за незалежність нашої держави.
Дякуємо, пане Олександре. Олександр Порхун, перший заступник міністра у справах ветеранів України, був з нами на зв'язку.